Відлуння московських вибухів докотилося до України. У аеропорту Київ підірвався терорист. Щоправда, не по-справжньому. Тривога навчальна.
По сигналу 103 надійшов сигнал, що, на жаль, відбувся вибух в аеропорту Київ Жуляни.
10 загиблих, 45 постраждалих. Така легенда навчань для столичних медиків. Вони прибувають вже за кілька хвилин. Сортують людей залежно від ступеню травмування. Червоні найбільш постраждалі, жовті менше. Зелені відбулися переляком і легкими травмами, чорні загинули.
Разговариваете не можете. Желтый стабильный.
На навчаннях відпрацьовують, як діяти вже після вибуху. За задумом попередити теракт не вдалося, хоча керівництво аеропорту переконує, нині на летовищі посилені заходи безпеки.
В связи с событиями, которые случились у наших соседей, на данный момент усилены меры, беспрецедентные. То есть аэровокзалы контролируются на предмет, в двух словах, как бы это свободная информация оставленных вещей и, правильно вы сказали, подозрительных лиц.
За 10 хвилин постраждалих з аеропорту доправляють до найближчої лікарні. Відсортованих ще в аеропорту пацієнтів розвозять по відділенням, потім оглядають невідсортованих, їх привезли автобусом.
Самые тяжелые, они идут красные. У них, видите, они даже нарушено сознание, то есть они стонут, они не излагают своих жалоб. В первую очередь надо эвакуировать их. Те, которые живее, они могут быть потом эвакуированы.
На дверях лікарні стрілка із ще одним кольором – фіолетовим.
Це вже передсмертний стан. Там врятувати, ну, 3%, що їх можна врятувати.
На випадок надзвичайної ситуації у кожній лікарні існує затверджений план дій, кажуть лікарі. Щоправда, використовувати його ще не доводилося. А от набутий на навчаннях досвід часто застосовують у більш буденних ситуаціях. Регулярно приймають постраждалих від ДТП. Роман Сухан, Максим Петраков, П'ятий канал.